Усім привіт! З вами Діма Піма і
Тато, сьогодні проходимо четверту місію Call of Duty Друга світова війна УСО.
For months, we've been attacking them loose around the escaping Krauts.
Буде дуже цікаво. Підписуйтесь на канал, підтримуйте нас.
They're gonna make target us. We gotta be ready for anything.
Погнали?
погнали!
They're teaming up with the S O E, British Special Forces. Something big's happening.
Поїзд їде, літаки летять.
Biggest train I've ever seen.
Треба потяг взяти
It's armored too.
It's a
на абордаж.
Так, так.
Panzerzug. Those V twos have a range of two hundred miles, more than enough to hit We can't let it reach the launch site.
Ці ракети Фау два. Короче, не встиг прочитати.
Moving up ahead.
Угу, там хтось движется.
We can all take them out. Turner, that'll be your cemetery.
Так, початок. Погнали. Команда пішла.
So James, I mentioned Gung Ho and Marinier, you'll provide them with fire support. All right, let's go.
Ну, ладно, давай, пошли, пошли.
Погнали. Треба зупинити потяг. Опа! О, так, кінжалом його в шию прям. Ух ти, прикольно, з лушак, з луш...
Снимаем їх всех.
з лушаками. Так, спецназ зараз прямо як працює, як крутий, крутий спецназ.
Конечно, конечно ж, конечно.
О, шию переріз. Ой, побачила тебе.
Не, ми так, мені кажется, не...
Ну, кіпішу навели, все, тихо не вийшло.
Це не моє. Тихість — це не моє. Просто знай.
Та, ух, тут, тут прикольно адреналін ховатися. Ну, ворог. Тут їх повно.
Моє це напролом. Ну, тому що це їхня база. Ми лоханулися. А я не знаю, чого воно тихо не вийшло.
А мало було? Може, так потрібно.
Ні, должно бути тихо. Ну, сто процентів, ну як це?
Там позаду ворог у тебе.
А, вогонь, вогонь болячий, вогонь болячий.
Позаду. Що вогонь пішов? У тебе ворог позаду.
Так ми їх можемо всіх пропускати.
Пропусти. Ну, ну.
Що мені їх смисл вбивати? То тут їхня база.
Бувати.
Вони можуть при, прути і прути.
Так. Проривайся.
Як на операціях інших.
О.
Так, ідемо всім.
Ой, та, прям перед тобою ворог. О. О.
Ра-та-та-та. Пропускаємось більше з них. Треба більшу частину стоп. О! Господи, що ти його не вбиваєш?
Ой, передо мною, чого вона його не вбиває?
Ти ж за нас, блін. Що? Що так вийшло? Що за ім?
Та свій ова. Ух ти, дробаш.
Це імба.
Так, уничтожаємо собак.
Ох, собака. Так треба ж, вони ж тебе з'їдять.
Блін, собачки, вибачте. Я, я тобі, я тобі не, ні, я тобі не допоможу.
Ворог, ворог, відстрілюйся, Дмитро.
Я не можу йому допомогти. Я би йому допоміг, я не знаю на що, але я би йому не. Я йому би допоміг. допоміг. Потяг проїжджає.
М. То хто ти?
Чого я не можу тут пройти? Ти наш?
Наш.
Ні. Що це наш? Папа, що ти наш?
Та ну тут Дмитро, відійди.
Я їм хедшоти ставлю.
Та ну, ти завалять зараз тебе.
Ні, цей раз не вийшло.
Треба відстріляти всіх було спочатку.
Ні, я буду лікуватися.
І взагалі візьми нормальну пушку.
А тут зброя хороша.
Багато людей. Ну, це вже нормально. Кулемет.
Це кулемет?
Ну, а що це? Бачиш, вражок їх.
Кулемет він не вбиває з одного, з двох патронів. У нього дуже сильний напір, за цього він не вбиває. Папа, бачиш, треба наукою займатися.
Давай ти зараз програєш місію. Не треба.
Ні, я не... Я зараз здохну від гранати. Блін, з першої попитки. Якщо я це пройду, то я офігею.
Давай. Давай, давай, давай.
Я з першої попитки пройшов.
Ну, не знаю, щось тебе тут кромсають.
Та ні ж. Що ти мечиш, собака?
Давай, пригай, давай, давай. Ой, на машині будеш? Прикольно.
Так, теж на машині.
Ух ти.
Які місії? Ой, теж на машині.
Так, ну давай, давай, давай.
А, тут на об'їзд я просто вже в тунель полетів.
Ух ти.
А тут точно треба було падати?
Ну,
Ой, він шмаляє.
ну там пушка так валить. Ой, ти не туди.
А, я, я просто не бачу, куди їхати.
Ну так правильно. Це.
Це тому, що тут все так туманно.
О.
Хто їздить в таку туманну погоду? От,
О. Оце американські гірки.
от йому ж легко. Це не американські.
Ну ладно, а так.
На, америка... на американських страшніше. Тільки якщо там кулі летять, то...
О, занесло тачку.
Ого, я дріфтер.
Куди їхати? Скільки машин?
Що?
О!
Ні, камішок.
О!
Все, все, не встигну його дігнати.
Встигни, встигни, давай, не здавайся.
Не встигну його дігнати.
Не здавайся.
Не... Я знаю, що не...
Не здавайся.
О, ні! О, блін, на секунді. О, зараз будемо шмаляти.
Бачиш?
Да їдьте швидко, Чусман. І ще що на мене щось чесно каже.
Ну,
Я ж кажу, бачиш, я з двох патронів не одного не можу.
нормально, бачиш,
Да блін, махіна, отстаньте від мене.
не вбили тебе якимось дивом.
З першої, блін, попитки, хоч я такий, блін, мантяра, а я не можу.
Ти справа. О, тут взагалі команда ціла.
А я не м- А то наш, то наш.
О, так вон тут тебе щось.
Ну все. Надо попасть к голове поезда.
Стріляй, стріляй, їх повно.
Я просто не бачу, куди я нафіг.
Підстрілюють, смотри, скільки їх тут.
Куди.
Ой, гранатометчик вбивай, вбивай його.
А, треба ракет, ракет. Тут тут два їх. Дивись, як все, блін, летить. Я не бачу нічого.
Стріляй, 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 Дмитро, він став.
У нас дуже у джипі мало Х П.
Йолки, скільки їх тут.
О, підірвав щось.
Бий, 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 бий.
Я шмаляю, блін, курапінка, Х П.
Ой, смотри, скільки їх тут. Дивись.
Ай, блін, Х П. Кубільгваген? Що за бред?
Давай, зберись.
Треба по вогону стріляти. Тут просто треба.
По гранатометчикам треба.
Я не можу, блін, я от, перегрів іде.
Ну чого?
От нащо був созданий перегрів? Я розумію, що воно
Бий, он тут їх повно ось. По цистернам вели. Ось є. Там стріляй, ста...
перегрів.
стріляй, стріляй, он тут вообще пушка якась стріляє по тебе.
То вона по і вона по, по мені.
О, ти помилилась. О.
О, наконец-то катсцена.
Вийшла? Гранату кинув, відкидуй її. Відкидуй гранату. Відкидуй. Л, Р один.
Господи, я всі кнопки нажав.
О.
На джойстику.
Ой, ёлки, блін, да? Ого. І ще не роздавила вас.
Ой-ой-ой-ой-ой.
<laughs> Це нереально.
Ну, тому що це старіші потяги.
Ну, можливо. Машина може міцніша, військова все ж таки. І дійсно потяг старіше.
Мяу.
Ого. Ёлки.
М. Ой.
Ого, це у спустили трек.
Там пацан в польот улетів.
О, це оце епічно було. Чу, вибух який. Тьфу.
Там.
Танк чи би тебе не прибив. А ні, це бронепотяг. Ну це, а, це, це тут таке твориться. Тебе придавило?
Я не знаю.
Не знаєш, ти побачив. Там, мабуть, живий все ж таки. Ну це було, це було круто.
А як воно так все-таки летало?
Ну так потяг.
Там же, блін, броні.
Та, та, за, чому потяг? Вибухи, там боєкомплекти були.
Ні, як воно все полетіло, ось цей танк на бої. Убили.
Follow me. I'll take you to your platoon. I'm sorry. Who the hell are you? A friend. No hurry.
Давай.
Що давай, я не можу встати.
Вперед!
Цусман, ти мене.
Продовження місії.
От як у Цусмана, блін, давайте ви без мене, я не хочу вилазити. Мені вже вистачило з цього. Та блін, я там щось впало.
Давай, відстрілюйся.
Я не хочу довіряти своєму це життя, я навіть не буду підходити близько. Я не попав гранату! Я цілу гранату просрав.
Давай, та треба ж цілити. Опа, ноги з'їжджає.
На поноги. Тут не ліземо, а тут можна просто сісти. Чисто знак питання. Ва!
Проривайся.
Туди можна, туди не треба. А.
Давай, давай, бий.
Отут. Пацан, я, конечно, понимаю, но тебе вже не.
А що він тут обнімає?
Він не обнімає, щоб якось хоч спастись. Блін, я зараз цю місію пройду, блін, без смертей.
Там він ліг. Він ліг. Ну це ж добре, знаєш, добре граєш. Там лежить один і стрілюється.
Я...
Вон зліва.
Да, я бачу. Ні, ну це мало вероятно, що я пройду її без смертей.
Давай, давай, грай.
Тому що наскільки я, блін, снайпер.
Вон там відстрілюють, ну.
Я його я на нього прям кинув гранату.
Давай, давай.
В мене ноль патронів, у мене ноль обоїм.
Так візьми, візьми нову зброю.
Де він? Де він?
Ось вони. Там ще один за...
А де він? Що він тут робить?
А, оце.
Все, в мене немає патронів. Тут те є десь якась ось.
Є он.
А що в мене ось це?
Кулемет.
Ось то вони тут
Ну, гранату хтось кинув.
точно не. Та хоча може і наші.
Ух, блін.
Це я.
Ну там би туди б гранату кинув. А собака.
Ой-яй-яй, я собачка. Ну чого ти лізеш? Ну ти ж така пусічка. От нащо вони собак заставляють? Ну вони ж такі пусічки.
Looks like they're up ahead.
Є, патрони, блін, закінчились.
Ова.
Самий, чи, патрони закінчились в самий хороший момент.
Прикольно добрались кудись.
До зводу добрались.
I believe these men belong to you.
I see you've met Rousseau. She's with the Maquis, French Resistance.
She killed a Kraut that was gunning for us.
You could at least try to capture and interrogate them first.
There would be more trouble than there were.
I thought we lost you. Looks like you did some damage.
The train was supposed to be...
Uh, things didn't go exactly as planned. But
Угу.
Немножечко не пошла по плану.
Угу.
German
Аж трошки.
Треба було його зупинити, але вони зруйнували.
Come on.
Not
Ну, ну нічого проблем.
Isn't that right, Major?
Ну, завдання теж знищити техніку ворогів теж непогано.
Don't know how, but Zis and I survived wrecking that train long enough to find ourselves rendezvousing with the tough French captain.
Ми там стільки, блін, районів роз- знищили.
Goes by Rousseau.
Ми там все
Ну.
She's a member of the Resistance, and if you can believe it, she
підірвали.
Та ні, там нічого не було.
made us plow through the wreckage for some papers.
Що можливо.
She needed them for a mission in Paris, and she had a job for us too.
Там була і зупинка.
Ну, там нічого не було.
By blowing up that train, we bought French more time.
Ми пройшли місію УСО?
Так.
Now the
Так?
Ну вона важка.
Resistance can use the papers
Молодець.
Без, без
we
Без однієї, без однієї, без однієї
смертей.
stronghold of the city.
смерті. Ти молодець. Дмитро, дай п'ять.
Sign you.
Молодець. А, друзі, підписуйтесь, буду далі, будемо далі проходити Call of Duty Друга світова війна. Ставте лайки, вподобайки, будемо вам завжди раді.
Усім пока-пока.